Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Продовжуємо тему того, чого чекати в квітні місяці. Сьогодні будемо говорити про українців, які знаходяться за кордоном. Чого чекати українцям за кордоном? Які нові правила і які нові зміни? Хочу почати з того, що Рада Європейського Союзу продовжила дію директиви про тимчасовий захист для українських біженців до 4 березня 2026 року, забезпечивши майже 4 мільйонам українцям можливість легально перебувати в Європі. Водночас в різних країнах ЄС запроваджуються суттєві зміни в правилах перебування і соціальної підтримки, які набудуть чинності саме з квітня місяця. Знаєте, коли почалась війна повномасштабна, я разом з донькою, з мамою і з собакою, якраз мама була в окупації в Бучі, з великим, великим трудом ми забрали просто маму з собакою звідти. Я думала, що я вже маму не побачу, якщо чесно. І ми поїхали з України буквально на 4 місяці. Нас не було тут, бо було, скажу вам чесно, було дуже важко. Було дуже важко, бо дитина мала 8 місяців. Уявіть, і ні на вулицю ні вийти, нічого. Ось тоді треба було виключати світло, щоб ввечері не горіло світло, дитина боялась. Це був просто треш. Тому знаходитись тут я не могла на той час, і ми поїхали в Латвію, побули там 4 місяці, поїхали до знайомих. Але чесно вам скажу, більше 4 місяців я не змогла бути за кордоном. Мені дуже хотілося приїхати додому. Я дуже сумувала за домівкою, я дуже сумувала за чоловіком, і ось просто більше 4 місяців я не змогла. Тому я уявляю, як важко зараз тим українцям, які знаходяться за кордоном. Будь ласка, пишіть, дорогенькі, пишіть, як ви там, як вам там живеться за кордоном. І скоріше повертайтесь додому. Отож, тепер про зміни і про правила. Отож, Європейський Союз офіційно продовжив тимчасовий захист для українських біженців до березня 2026 року. Як зазначила Ніколь Демор, державний секретар Бельгії з питань притулку та міграції, поки в Україні падають бомби, ситуація там небезпечна. Це рішення не змінює категорії осіб, на яких поширюється тимчасовий захист, визначений в березні 2022 року. Тимчасовий захист надає біженцям право на проживання, доступ до ринку праці та житла, медичну допомогу, соціальне забезпечення та доступ до освіти для дітей. Отож, почнемо зі змін в Польщі. З цього року, з 25-го, українські біженці в Польщі за статусом ПЕСЕЛЬ УКР, зможуть отримати картку проживання з УКР, яка дозволятиме легально проживати та працювати в країні протягом 3 років. На цю картку зможуть претендувати громадяни, які мали статус ПЕСЕЛЬ УКР станом на 4 березня 2024 року. Важливі умови для отримання цієї картки. Заяву можна буде подати лише онлайн через електронну систему управління в справах іноземців. Для отримання цієї картки необхідно буде мати безперервний статус УКР протягом щонайменше 365 днів. Після отримання цієї картки біженці автоматично втрачають попередній статус і, відповідно, не зможуть отримувати пов'язані з ним пільги. З новим статусом українці зможуть виїжджати з Польщі на період, що не перевищує 6 місяців, без втрати дозволу на проживання. Період легального перебування українських біженців в Польщі продовжено з 30 червня 2024 року до 30 вересня 2025 року. Далі, Німеччина. Які зміни в Німеччині? Якщо коротко, зміни в соціальних виплатах і стимулювання працевлаштування. У 2025 році в Німеччині планується зниження соціальної допомоги на 30% на 3 місяці для працездатних осіб, які відмовились від пропозиції роботи. Це рішення спрямоване на заохочення біженців до пошуку роботи та зниження навантаження на бюджет. Уряд Німеччини планує впровадити систему стимулів для працевлаштування. Українці під тимчасовим захистом, які знайдуть роботу і будуть працювати щонайменше рік, отримують бонус у розмірі 1000 євро. Далі, Чехія. Якщо коротко про зміни, можна назвати так: довгострокові дозволи на проживання і реформа статусу біженців. Про що йде мова? Чехія планує запровадити новий тип довгострокового дозволу на проживання з середини 2025 року. Цей дозвіл суттєво відрізняється від дозволу на постійне проживання і буде надавати іноземцям можливість перебувати в країні до 5 років з повним доступом до ринку праці. В лютому 2025 року чеська влада оголосила два важливих оновлення. Перший – це продовження статусу для біженців до 31 березня 2026 року. І другий – це запровадження нового п'ятирічного дозволу на проживання з правом на роботу для осіб, які втекли від війни в Україні. Для отримання такого дозволу необхідно проживати в Чехії за режимом тимчасового захисту щонайменше 2 роки і бути економічно самодостатнім. Далі Ірландія. Обмеження в наданні житла і скорочення соціальної підтримки. Ну, тут новини не дуже. З березня 2025 року новоприбулим українським біженцям в Ірландії більше не будуть надавати безкоштовного державного житла. В першу чергу будуть виселені ті, хто прожив там найдовше. Це політичний важіль має на меті зменшити кількість українців на державному утриманні і заохочити їх до самостійного проживання.
За останні місяці 2024 року кількість українців, які живуть в державних притулках в Ірландії, зменшилась з 58 тисяч до 35. Уряд скоротив соціальні виплати та обмежив термін перебування новоприбулих біженців на 90 днів. І наостанок трошечки про Литву. <coughs> Якщо коротко охарактеризувати, то це продовження безкоштовного транспорту і інші пільги. Тепер більш подробно. Міська рада Вільнюса продовжила безкоштовний громадський транспорт для біженців з України ще на один рік. Ця пільга доступна українцям з березня 2022 року. Аналогічне рішення було прийнято в інших великих містах Литви. Станом на початок 2025 року в Литві перебуває близько 90 тисяч українців, з яких майже 34% офіційно працевлаштовані. Тимчасовий захист діє до 4 березня 2026 року, як і по всій Європі. Ось такі новини. Десь щось скорочується, десь ще поки ні, але бачимо, що потроху-потроху починають стимулювати людей до того, щоб вони працевлаштовувались, тобто знижувати навантаження на бюджет різних країн Європи. Це зрозуміло, бо вже четвертий рік повномасштабної війни пішов і навантаження велике, бо біженців багато. Дуже хочеться, щоб всі українці за кордоном повернулися додому. І дуже хочеться, щоб закінчилась війна. Сподіваюся, що це станеться в цьому році. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.